Друзі, всім добрий день! Ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється Land Rover 2014 року з об'ємом двигуна 5 літрів. Автомобіль у нас має чорний колір та сіру плівку. Комплектація тут Autobiography, що означає максимальна. Встановлені 21 диски на новій літній гумі Michelin Pilot Sport 4. Безключовий доступ у нас по чотирьох дверях. Позаду у нас роздільні сидіння, які регулюються електрорегулювання. Також у них є пам'ять сидінь, акустична система MERIDIAN стоїть у автомобіля. Заднього ряду сидінь також є свій клімат та регулювання панорамою. Автомобіль у нас має датчики сліпих зон, дотяжки дверей, безключовий доступ. Попереду у нас також електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, складання дзеркал, мультикермо з деревом. Автомобіль також має різні режими їзди, пневмопідвіска, яка також регулюється. У нас є дистроніки, радари, утримання в смузі, підігрів керма, підігрів сидінь, також панорама. Автомобіль знаходиться за адресою Академіка Глушкова 6А. Кого цікавить тест-драйв або перегляд, всіх чекаємо. Всім вдалого дня!